Усім привіт! Забігла в АТБ, щоб показати для вас, що цікавого новорічно-різдвяного можна знайти для прикрашання дому. Отже, у нашому АТБ є багато ось таких дівчаток, прикрас новорічних. Їхня ціна 129 гривень, є у білому, сірому кольорі. Також балеринка 129 гривень, дуже ніжна, красива, є у блакитному кольорі, золотому, жовтому, салатовому, ще срібні та білі, ніжно-рожеві. Підпишіться, будь ласка, на канал. Велике різноманіття. Також набір прикрас для ялинки в формі машинок. 12 штучок 99 гривень. Ліхтар з ялиночкою. Всередині наповнена рідина. Ліхтар новорічний з LED-підсвіткою 149 гривень. Ось так гарно виблискує. 129 гривень. Ще інші дівчатка з крильцями в веселих шапочках. В зеленому, білому кольорах. 99 гривень гномик з сірою шапочкою. 119 гривень олень. Ялинкова прикраса з дзвіночком на шапці. Ще ельфики новорічні з дзвіночком на шапці теж 119 гривень. Гномики є в сірому кольорі, зеленому та з червоною шапочкою. І сірі, як ми бачили. 79 гривень. Набір бантиків 3 штучки. 79 гривень. Прикраса, подаруночок в чорному кольорі. Так, ще дівчатка є в сірому і ось такого ніжно-блакитному кольорі. 99 гривень. Білий з зірочками. Бубенці 119 гривень. Оці бубенці дуже гарно звучать. Новорічний шарм. Дзвіночок, ялинкова прикраса 99 гривень. По 65 гривень є різні комашки, метелики в білому кольорі, також стрикоза у золотому кольорі. Набір для творчості 32 гривні. Створи ялинкову прикрасу. Форми вже вирізані. Бантики ще є в сірому кольорі, червоному кольорі, з горошинками та без, і в золотистому кольорі. 79 гривень набір сірих бантиків в горошинку. Ще є свічки у формі ялинок в золотистому, червоному та зеленому кольорах.
В індивідуальних упаковочках. Також набір ялинкових прикрас, а також шкарпеточка для подарунків за 119 гривень. 79 гривень. Трішки менше шкарпеточка з оленятком. 100 гривень свічка декоративна у формі оленя, є у формі ялиночки в білому, зеленому кольорах. Та олень теж у білому кольорі. 169 гривень – це настільна ялиночка, яку можна самостійно прикрасити. Карнавальні окуляри 60 гривень з Дідами Морозами. 100 гривень бантик є у червоному та срібному кольорах. 129 гривень чарівна куля з LED підсвічуванням на батарейках. Є ще з машинкою всередині, з ялиночкою та зі совою. Ось ця, наприклад, прикрашена зверху золотистим та має фігурку сови всередині. Календар зі змією 149 гривень. Також за 149 гривень можна придбати прикрасу потяг у білому та червоному кольорах. 179 гривень набір з 6 ялинкових прикрас у формі кулі. Є ще у синьому кольорі зі срібним. Великі набори, трішки менші в синьому кольорі, золотисті зі срібним. Ось цей, наприклад, 69,90, великі об'ємні квіточки. 129 гривень. Бантик у золотистому та срібному кольорах. Може бути на верхівку ялинки. 69,90 прикраса верхівка ялинки. Шапочки новорічні зі сніжинкою 49,90. Ще набори є з золотистим та червоним кольором, з зірочками та різними кульками 199 гривень. Також прикраса новорічна підсвічник 269 гривень. Віночок різдвяний 499 гривень. Фігурка сніговик 349 гривень. Ялинка штучна з прикрасами в мішечку 189 гривень. І по 399 гривень є ще дівчинка, ось така велика, м'ягенька, всередині з наповненням, щоб вона рівненько сиділа. Дякую за увагу!